Добрий ранок, сьомий день. 1,9 градуса. Мені удачі, вам гарного дня. Ну що, одна хвилина тут, це найхолодніша вода, як я був. О, зараз не холодно, а коли туди залізу, буде дуже холодно. Let's go! О! Хорошо, в принципі. Льод плаває. Сніжок. Найхолодніша вода 1,9. Тепер треба нирнути. Матіті. Ой. Будьте крепкі. О, вирубай.